Доброго дня всім вам! Таким чином наближається Сеул. Ні, мова не про столицю Сеула, а про символ. Майже точно цей символ буде знаменувати новий етап геостратегічного зіткнення. І уникнути цього було неможливо. Наразі китайські комуністи точно ще не підтвердили, чи дасть згоду Сі зустрічатися з Трампом в столиці Південної Кореї, хоча майже точно така зустріч відбудеться. Це просто вже тактика. Тактика для того, щоб принизити американського президента, як це робить фактично найближчий соратник китайського диктатора, диктатор кремлівський, не більше, не менше. Навіщо Трамп розпочав навесні цього року торгівельно-тарифну війну проти Китаю, до сих пір він не дав свого чіткого пояснення. Він розпочав ту тарифну війну фактично проти цілого світу, але треба було зосередитись на ключових фігурах сучасного геостратегічного зіткнення на Китаї, на Росії, на Ірану, на Бразилії. На жаль, можна вести мову про те, що фактично асоційованим членом сучасної вісі зла стала Індія, на Південну Африку, а також на низку інших країн, в тому числі з Тихоокеанського регіону, які будуть приймати один за одним. Так трапилось. Історія просто так визначила. Два вирішальних саміти. Перший саміт АСЕАН в Малайзії, куди Трамп летить, хоча не дуже зрозуміло. Навіщо? Навіщо він витрачає свою енергію перебувати на засіданні саміту АСЕАН, де Сполучені Штати Америки навіть не є членом? А замість того, щоб сконцентруватися виключно на підготовці до вирішального саміту АПЕК в Сеулі. Першу свою тарифну війну, яку він відкрив проти цілого світу, і в першу чергу проти комуністичного Китаю, Трамп ганебно програв. Після того були декілька раундів перемовин щодо тарифів, бар'єрів, правил, виключень, квот і так далі, і так далі.
І Трамп, на жаль, скоріше за все, так і не збагнув. Мова не про те, що я тільки що сказав, не про ті, не про ці категорії. Мова про, виключно йде про владу, про силову владу і про силовий баланс сил. Можливо, деякі проблиски того, що Трамп почав усвідомлювати, що відбувається, нарешті освітили його розум. Хочеться в це вірити. У всякому випадку, ще буквально декілька днів тому Трамп публічно казав, що основна тема перемовин з китайським диктатором повинна бути зосереджена на американських соєвих бобах. Це рівень сорок сьомого американського президента. Коли світ палає, коли вісь зла абсолютно зімкнула свої лави, коли всі їх стратегії зосереджені виключно на знищенні суперників з так званого Заходу, Трамп передбачає ключовою темою переговорів з лідером сучасної вісі зла це соєві боби. Після того він замовк. І наразі він погрожує, що в разі провалу переговорів з китайським диктатором миттєво з першого листопада будуть введені санкції, про які він уже наперед оголосив. Дійсно, ті сфери, які можуть потрапити під тиск американських санкцій, дійсно будуть вельми і вельми чутливими для китайського режиму. В першу чергу мова йде про програмне забезпечення, в тому числі про програмне забезпечення для підтримки найбільш сучасних елементів виробництва мікроелектроніки, що є абсолютно важливою для військово-промислового комплексу Китайської Народної Республіки в часи, коли вони вже точно стали на шлях підготовки вторгнення на Тайвань. Але удар у відповідь на потенційний удар з боку Трампа, удар у відповідь був просто приголомшуючий. І Китайські комуністи ударили по найбільш болючому пункту. Вони забра... фактично заборонили експорт з Китаю рідкоземельних матеріалів. Це прямий удар по військово-промисловому комплексу в першу чергу і передусім по військово-промисловому комплексу Сполучених Штатів Америки. Мова на зустрічі між Трампом та Сі, якщо вона все ж таки відбудеться, повинна бути зосереджена саме на цьому. Трамп повинен вимагати, що Сі повинен надати вказівку уряду відмінити цю драконівську постанову. Якщо ні, переговори повинні бути припинені, і тоді трапиться те, що й повинно бути трапитись. Тоді ми увійдемо в ту фазу сучасного глобального силового зіткнення, уникнути якої було просто неможливо. Навіть, навіть, я припускаю, якщо Сі погодиться на якесь пом'якшення цих драконівських заходів щодо експорту рідкоземельних матеріалів, які виробля... які добуваються в Китаї, все рівно цей маховик глобальної битви вже не зупинити. Він буде вимагати від Трампа поступок дійсно тоді в тарифах, всій торгівлі між Сполученими Штатами Америки та Китаєм, які є виключно на користь китайського комуністичного режиму. А маховик зіткнення між Сполученими Штатами Америки буде запущений. Я підкреслюю, що за будь-якого розкладу того, що відбудеться в південно-корейській столиці, ми вступимо в той етап, уникнути якого було просто неможливо. Це заборонено уроками і аксіомами силової історії. Після тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року розпочнеться вже стадія прямого силового геостратегічного зіткнення між Сполученими Штатами Америки і Червоним Китаєм. Можливо, це буде добре, що Трамп не буде витрачати свій час на обговорення ситуації щодо війни в Україні. Можливо, все ж таки він в кінці кінців також збагне, хоча підказати про те, що насправді відбувається, йому майже нікому. Він збагне.
Що, можливо, путінська військова машина б набагато б збавила свої оберти, якщо б не було підтримки з боку режиму Сі. Знову і знову я підкреслюю, за моїми оцінками, пряма військова підтримка китайського режиму Кремля розпочалась десь приблизно влітку дві тисячі двадцять другого року. Підкреслюю, дві тисячі двадцять другого року. Після того, вже більше я ж на протязі трьох років, ця військова підтримка тільки-но зростала. Вона не могла зменшуватись за будь-яким розкладом. Але ключовими етапами розвитку стратегічних відносин між Москвою і Пекіном, просто пригадайте. Пригадайте березень дві тисячі двадцять третього року, коли Сі прибув до Кремля. І коли Путін і Сі виходили після переговорів в Кремлі, і на ганку Кремля було зроблено все, що почули всі. Сі нахилився до Путіна і сказав: друже, на нас чекають попереду величні часи. Путін зніяковів. Він, напевно, не чекав такого, але він ствердно кивнув своєю головою. Повторюю, Сі сказав Путіну: на нас з тобою, Володимире, чекають попереду величні часи. Пройшло вже два з половиною роки після тих слів, які Сі сказав на ганку двору в Кремлі. Все розвивалось, розвивається і буде розвиватися саме так. Вони вміють проектувати набагато і набагато вперед. На відміну від Заходу, який помер. Від Заходу, від якого фактично вже нічого не залишилось, лише сум'яття, страх і абсолютно повна прострація. Цей етап треба пройти. Сьогодні в Лондоні знову збори коаліції так званих охочих, коаліції, яка померла навіть не народившись. Знову будуть якісь фантоми, прожекти, порожні розмови, за якими абсолютно порожнеча, гірше того, абсолютне нерозуміння того, що відбувається. А історія?
буде розвиватись далеко-далеко від Лондона, в Тихоокеанському регіоні. Спочатку в столиці Малайзії Куала-Лумпурі, починаючи від неділі, а потім в Сеулі. Саме там буде вирішуватись світова історія і напрямки розвитку того, що наразі зараз є геополітичним порядком. Надовго незрозуміло. Вести мову про якісь архітектури – це просто безумство і абсолютно непрофесіоналізм. Всі архітектури рухнули. І невідомо, коли ми дійдемо до якоїсь точки балансу, коли можна або треба, або не треба буде вести мову про якісь нові геостратегічні архітектури. Зараз в цьому нема жодного сенсу. Більше того, всі такі розмови ведуть до гіршого, що ми в Україні тут і відчуваємо. Всі ці коаліції охочих, а прямо казати, переляканих політичних імпотентів, всі ці формули миру, всі ці плани перемоги, вони рухнули і, на жаль, принесли ще більше крові нам тут в Україні. Я про це попереджав. Попереджав багато і багато разів. Зеленський мовчить про це. Ну що ж, йому треба нагадувати. Однозначно, санкції, які були введені проти гігантів російського нафтогазового комплексу, вони не вплинуть на хід війни. Фактично, жодним чином. Я не думаю, що Трамп правий, коли він вчора прогнозував і казав, давайте почекаємо півроку. Єдине, що позитивного в цьому, тобто в тому терміні, який спрогнозував Трамп півроку, те, що майже точно, майже точно у нього не буде зустрічі з Путіним. Я казав, що Будапешту майже точно не буде. Це було б набагато гірше, аніж Аляска. Набагато гірше. Забудемо про Будапешт і будемо думати виключно про Сеул. Чи стане Сеул другою Аляскою для Трампа? Я побоююсь, що так. Можливо, це не буде в таких ганебних формах. Не, можливо, це не буде такого прямого приниження.
Китайський диктатор, на відміну від кремлівського диктатора, набагато обережніший. Але часу у нього також дуже мало, і він чудово розуміє, що вікно можливості для нього може зачинитись дуже і дуже швидко. Тому відступати вони не будуть і будуть лише посилювати тиск. Після Сеулу, як я казав, розпочнеться пряме силове зіткнення між США і китайськими комуністами. І, звичайно, величезні ресурси будуть спрямовані з американського бюджету саме до Тихоокеанського регіону. Це те, що потрібно Путіну. Тому він, я б не сказав, що спокійний. Звичайно, в такій ситуації вкрай важко знайти лідера, який би був абсолютно холоднокровний. Ні, він збентежений, але він знає, що Сі не відступить. Головне, щоб не відступив сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Я вам всім щиро дякую за вашу увагу. Я прошу підписатись на мій канал. Наступні дні будуть дуже і дуже важкими і вирішальними. Щиро дякую вам всім, всього найкращого, віри в нашу армію і до побачення.